Всім привіт, друзі! У нас сьогодні в Новій Зеландії дощить, все таке осінь. Мене запитують, чому у вас осінь, не можемо зрозуміти. Тому що ми знаходимося, Нова Зеландія знаходиться на південній півкулі. Тут все навпаки, коли в Україні літо, в Новій Зеландії зима. Коли в Україні зараз весна і в Європі, в Новій Зеландії осінь. Починає дощити. Зараз вам трішки покажу це листя жовте, пройдемо зі мною. А тема сьогодні мого відео те, чому новозеландці відмовляються від електромобілів. Тому, будь ласка, друзі, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишіться, підтримайте мене, поставте вподобайку. А я натомість буду вам час від часу скидати такі цікаві відео про цю країну на кінці світу. Що я хочу сказати останнім часом, так, мабуть, вже років 5, може більше, в Новій Зеландії дуже збільшилася інфраструктура для електромобілів. Тут, до речі, будують зарядки для зарядні станції по всій Новій Зеландії, де би не були. На любих, біля супермаркетів там буде пару місць, по містечках, навіть по селищах невеликих. Тут дуже розвинута інфраструктура для електромобілів. Люди почали купляти собі Тесла в більшості випадків своїх. Зараз корейські машини дуже почали хороші робити електромобілі. Також Leaf, Nissan. У мене пару знайомих теж тут були. Одним словом, люди пересідають на електромобілі. Але і всім це подобалося, в принципі, воно двічі майже дешевше коштує заправляти, заряджати на батареї, чим там бензин чи дізель. Ну, а зараз така ситуація, що люди будуть відмовлятися, і розказую, чого, друзі, тому дивіться це відео до кінця. З 1 квітня ввели додатковий податок на електромобілі. Зараз скажу, як це сталося. З 1 квітня уряд Нової Зеландії ввів додатковий податок на електромобілі, повністю на електромобілі і на, як це воно буде по-українськи, не знаю, Plug into Hybrid. Тобто <clears throat> це такий автомобіль, який їде на бензину і може там десь до 80 км на батареї проїхати. Наприклад, зараз роблять ці Mitsubishi Outlander, це такі. І мої знайомі вже також тут купили ці Mitsubishi. Там він каже, міг на одному заряді до 80 км проїхати, а потім собі на бензинному двигуну їдеш. А зараз уряд Нової Зеландії порахував, що ті автомобілісти, які заправляються на заправках, то ціна бензину дороговата в Новій Зеландії, зараз десь 2,60-2,70 новозеландських долара за літр. І сюди включена ціна за дорожній збір.
О, а ті, що люди їздять на електромобілях, то ця ціна ж в електрику, як вони заряджають, не включається, і їм підняли, ще зробили спеціальний податок на електромобілі. В кого чисто електромобіль, потрібно тепер платити з 1 квітня там в районі 80 новозеландських доларів за 1000 кілометрів пробігу. В кого plug into hybrid, там в районі 40 доларів за кожну тисячу пробігу. Тільки цікаво, як це будуть рахувати з цим, тому що якщо повний там просто електромобіль, то там легко порахувати, а в кого plug into hybrid на бензині, на електриці, скільки ви проїдете, може, там якось можна буде, ну я не знаю. Так що багато не зараз незадоволених, тому що фактично, ну, такий податок увели. Всі мої знайомі, в кого такі автомобілі, то кажуть, що знайшли таке для себе рішення, в принципі, як недорого їздити, а тепер треба буде ще й платити. Особисто у мене Тойота Пріус — це просто гібрид. Він заряджається батарея заряджається від бензинного двигуна, і так воно ходить по кругу. В місті вона бере мало, на зупинки, наприклад, на світофорі виключається двигун бензинний і включається батарея. Якщо ви помаленьку їдете, також можете їхати на батареї там. І вона, в принципі, бере до 5 кілометрів, до 5 літрів на 100 кілометрів. Тут 1,8 двигун стоїть. І, в принципі, дешевше. Перед цим в мене був RAV4 Toyota. Ну, він брав вдвічі, мабуть, більше. Десь він брав, ну, 2,4 в мене був автомат, то він десь брав <clears throat> там 10, мабуть, навіть 12 літрів на 100 кілометрів. Тому бензин виріс, і я пересів на гібрид, і мене, в принципі, Тойота Пріус дуже влаштовує. Тут, до речі, майже всі таксисти їздять на Toyota Prius в Новій Зеландії цього третього покоління. Вони дуже себе гарно зарекомендували. Вона, в принципі, зручна, місця багато, багажник непоганий, великий, підвіска не жорстка, м'яка. Ну, в принципі, нормальна така машина, мені подобається, вже їжджу на ній 2 роки, то не жалкую, що я її купив. Так що, друзі, от така ситуація. Так що зараз уже, мабуть, новозеландці будуть назад пересідати на якісь гібриди, на звичайні автомобілі, адже тут і електрика не така ж дешева в Новій Зеландії, вам потрібно зарядити електромобіль, і плюс ще тепер на нього платити податок. І воно ж якби ти хоч міг на ньому їздити безкінечно, а так ти зарядив, далеко сильно не поїдеш, знову треба заряджати, а тепер ще платити цей податок. Тому таких більш людей, які тепер знову будуть хотіти пересісти на електромобілі, будуть менше. І навпаки, я думаю, вернеться до тих людей, які хочуть просто їздити на бензинному двигуні або на гібриді. Так що, друзі, така сьогодні для вас розповідь про те, чому новозеландці відмовляються від електромобілів. Сів ось зараз трошки пройшовся по дощу, вам записав це відео, зараз пересів в автомобіль, знов у нас зранку дощ. Вже давно, до речі, не було дощу, такого нормального, вже більше місяця, хоч вже середина осінь тут в Новій Зеландії, ну так сухо-сухо було, осінь ще таке було, перший місяць як літо. От, сьогодні трохи нас освіжило. Так що, друзі, дякую, що ви додивились до кінця це відео. Підтримайте, будь ласка, мій YouTube канал, а я натомість буду вам записувати відео про цю країну на кінці світу. Хочу побажати вам, щоб щастило в всіх ваших починаннях. Будемо, друзі, на зв'язку і слава Україні! І ось ще таку вам покажу осінь в Новій Зеландії. Бачите, друзі, все листя лежить на землі, що пожовклі деякі дерева також. Дуже красиво.